Віддані, віддані. Ще одне коротеньке оголошення. Сьогодні у нас є гості в храмі. Це Ярослав і Юра. Обидва хлопця слухають лекції в інтернеті, у них є друг, який їх сюди запросив. Вони сьогодні співали на кіртані, як я бачив. Як вам враження? Нормально? Ще прийдете?
Обов'язково.
О, супер. Давайте їх благословимо, щоб це був їх не останній раз, щоб вони приходили, духовно розвивались, продовжували слухати лекції, повторювати Харе Кришна. Так, будь ласка, лишайтесь. До речі, наша програма не закінчується на прасаді. Після прасаду ми робимо прибирання. І після прибирання у нас будуть недільні зустрічі, де ми зможемо поспілкуватися на духовні теми, познайомитися трошки ближче. То, будь ласка, лишайтесь. Це буде з 6 до 7. Тобто зараз після прасаду ми прибираємо храму, з 6 до 7 недільні зустрічі. А після цього о 7 буде кіртан ще на годину, півтори, дві, чотири, як піде. То, будь ласка, лишайтесь, принаймні на недільні зустрічі. Всім гарного спілкування з Господом у формі прасаду. Харе Кришна!
Харібол!